Всім привіт! Сьогодні готуємо полуничний мохіто. Для цього нам знадобиться 7-10 листочків м'яти, половинка нарізаного лайму, 1-2 ягодки полуниці та 2 грами коричневого цукру. Це все нам потрібно ретельно розтовкти. Я для цього використала вінчик. Звичайно, ви можете робити такий коктейль не тільки з полуницею, а, наприклад, з малиною або ожиною. Заміняючи ягоду та сироп, ви кожного разу будете отримувати нові смаки. Тепер я додаю сюди склянку льоду. Загальна тара у мене 420 мл. Заливаємо це все сиропами, 15 мл сиропу мохіто та 15 мл полуничного сиропу. На 2 третини заливаємо це все спрайтом, а одну третину доповнюємо звичайною газованою водою. Закриваємо кришечкою та дуже ретельно перемішуємо. Якщо вам подобаються такі відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Такий напій зазвичай подають у кав'ярнях. Він дуже освіжає в літню спеку. Додаємо соломинку і готово. Це дуже смачно та дуже апетитно. І ще маленький секрет. Якщо в такий мохіто додати 40-50 грамів рому або вермуту, то вже буде у вас алкогольний напій. Дякую вам за перегляд. Смачного!